У Луцькому ліцеї номер 21 імені Михайла Кравчука 2 вересня організували лінійку для школярів у форматі квесту. Замість квітів для вчителів школярі з батьками несли гроші на дрон для українських військових. На урочистий збір першачків на шкільне подвір'я привели їхні перші вчительки. Потім дітей відвели на майстер-класи.
Це голуб.
Два класи першачків розділили. Одні робили голуба, інші – соняшника. Діти зробили їх, щоб потім передати українським захисникам.
Ми робили підсолнух діткам. Він означає мир.
Першокласник Артем каже, до школи готувався.
Одну книжку цілу прочитав.
У спортивній залі ліцею для першачків влаштували патріотичну руханку. Найменші школярі на свято першого дзвоника вивчили вірші.
Хочу я, щоб діти світу сонечку могли радіти.
Мами першокласників Ніна Осиченко та Катерина Рижова розповіли, що в їхні роки шкільна лінійка на 1 вересня була нудною радянського зразка. Ідею зробити початок навчання іншим для своїх дітей підтримують.
Задіються діти, їм, напевно, цікавіше і легше, ніж було, наприклад, нам просто, ну, ніби слухати слова, які ми тоді ще не дуже розуміли, будучи дітьми.
Навіть і в такий важкий час вони повинні мати якийсь радісний день для себе, щоб вони щось запам'ятали, налаштувалися на навчання.
Перший дзвоник цього року у 21-му ліцеї Луцька продзвенів для 120 першокласників. Вони навчатимуться в 4 класах. Оксана Заячук – вчителька 1 Б. На вступному уроці познайомила дітей один з одним. Навчатимуться за програмою нової української школи.
Діти за цією програмою, вони більш розкомплексовані, ну, щирі такі, завжди в них світяться очі.
Перший навчальний день роблять адаптаційним, щоб показати учням, як буде відбуватися навчання в школі, що робити під час повітряних тривог та де облаштоване укриття, говорить заступниця директора Оксана Коваль.
У нас навчання буде змішана форма. Це означає, що діти будуть один тиждень навчатися в школі, а другий тиждень будуть навчатися дистанційно.
Оксана Коваль показує укриття, яке напередодні завершили облаштовувати для школярів початкових класів.
Вогнегасники, запасний ліхтар, водичка, антисептики. Одна для хлопчика кабінка йде, і ось тут йде для дівчаток. Це біотуалет.
В іншій частині підвалу укриття для старших учнів. Тут встановлені стаціонарні санвузли, умивальники.
Ми відповідно до того, скільки наше укриття може помістити учасників освітнього процесу, а це до 500 людей, ми провели розбивку класів на дві зміни.
У ліцеї цього року навчатиметься 1400 учнів. Зі слів заступниці директора, на дрон для захисників зібрали за першу зміну 52 тисячі гривень. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.